Привіт-привіт, мої любі леви! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на вересень 2025 року. Тож влаштовуйтеся зручніше, беріть собі якийсь осінній, комфортний, затишний напій і давайте швидше дивитися. Не забудьте підписатися, якщо ще не підписані, поставити лайк. Я буду вам дуже вдячна за будь-яку взаємодію з цим відео. Для мене це дуже важливо, цінно, ви дуже тепла аудиторія. І це сприяє розвитку каналу, тому дякую вам. Так, а ми подивимося, я вас вітаю з початком осені, як головний її любитель. Я осіння дівчинка, я люблю дуже осінь. Нехай вона буде приємною, затишною, комфортною, теплою, золотою, <laughs> як ви, наші золоті леви. Так, подивимося, що левам принесе вересень. Король жезлів. <laughs> Ви будете для себе королем. Як завжди, леви, це чоловік, особливо якщо ви чоловіки, леви, це акцент на вас самих. Ви будете такими яскравими, ви будете харизматичними, як завжди. Ви можете думати тут про свій образ, ви можете думати тут про свої власні цілі, про свої власні цінності. Ви будете приваблювати до себе людей, ви будете притягувати увагу. Ну, вам, леви, не звикати до такого. Також це може програтися ще окремо як комунікація з чоловіком вогняної стихії. Для дівчат левів особливо це може програтися як увага на вашому партнері, або думки, якого я партнера хочу бачити, мати поруч з собою, або, наприклад, от уже у вас є партнер, так, і ви йому будете приділяти увагу. Також це може програтися ще як чоловік, може бути чоловік вогняної стихії, овен, лев або стрілець. Також доволі такий харизматичний, може бути творчий, може бути актор, може бути тренер, може бути менеджер, може бути організатор. Яскравий, творчий, характерний. Так, що ще принесе левам вересень? Леви, паж кубків. <laughs> Можливо, це дійсно у вас буде флірт з цим чоловіком. Це такий юнак, може бути окремо, так? Може бути флірт, може бути побачення, може бути вихід на каву. Але це щось таке поверхневе, це щось таке неглибоке. Це дійсно там похід в кіно, похід на каву, це може бути навіть комплімент, інтернет-комплімент, так, повідомлення якесь маю на увазі. Це якась приємна подія може бути, коли ви чимось себе потішите. Це таке емоційне наповнення. Купите собі щось приємне, купите собі книгу, чи купите собі напій, чи купите собі якийсь невеличкий подаруночок, невеличкий парфум також по Пажу кубків. Так. Або це якесь творче починання, може бути майстер-клас якийсь. Так, що ще? Увага також молодшим родичам або дітям, учням. Так, що ще, леви, для вас принесе вересень? Шістка мечів, ви кудись відправляєтеся. Це може бути в прямому сенсі подорож, може бути поїздка, може бути чийсь приїзд, а може бути в метафоричному сенсі, що ви нарешті відправляєтеся кудись вперед, ви відправляєтесь далі, ви зрушуєте з місця, ви можете вже залишити щось позаду і помчати вперед до своїх якихось власних цінностей, до реалізації своїх власних проєктів, і ви тут уже вирішуєте, так, куди ви направляєтеся. Часто дійсно програється як справи з транспортом, справи з поїздками, з логістикою, з перевезенням речей, наприклад. Так, і хочеться ще для вас карту, леви. Що ще? Верховна жриця, і це у нас карта таємниць. <laughs> Також може бути карта спеціаліста, майстра, майстрині. Дуже часто програється як психолог, як таролог або як астролог, нумеролог, будь-який спеціаліст, хтось, хто знає більше і бачить глибше. Або ви будете тою, або тим, хто зацікавлений в таких знаннях. Ви можете практикувати, можете, наприклад, купити власну колоду Таро і вже почати навчатися. Мої 17 лекцій Таро без магії для вас, <laughs> тоді це найкраще рішення, кажу навіть не на правах реклами, щоб дійсно розібратися, як працюють карти без води. Ось. Це практика, це може бути і консультація, так, з психологом, почати працювати з психологом, так, можливо, якийсь навіть разовий сеанс, чи індивідуальна гра ліла, наприклад, також може бути, ну, чи колективна. Вам захочеться чогось такого глибшого. До речі, по цій карті у вас може з'явитися якась таємниця, чи таємне спілкування, наприклад, таємний роман, або ви тут вже дізнаєтеся, бачите, показуєте якусь таємницю, відкриваєте якусь таємницю. У кожного програється по-своєму. Леви, розкажіть мені, як у вас. Можливо, ви нікому не розповідаєте про якусь свою поїздку або дізнаєтеся про чиюсь поїздку таємну, так? Так, і подивимося ще на колоді Solar Kingdom, що вам принесе цей вересень. Цю колоду вибрала не просто так, адже у нас у вересні чекає на нас два затемнення.
І ви вже можете відчути їх вплив, особливо з 23 серпня, так, ми вже в аурі затемнень, а сам коридор затемнень, самі затемнення у нас розпочинаються 7 вересня, у нас місячне затемнення у знаці Риби, і 21 вересня сонячне затемнення у знаці Діви. Тому, будь ласка, навколо цих дат ні з ким не сваримося, не приймаємо життєво важливих рішень, наприклад, як і навіть одружитися, і навіть розійтися з кимось. І уникаємо краще якихось конфліктів, краще також якихось дуже масових заходів уникати. Чому? Тому що люди саме в затемнення дуже емоційні, і якщо це навіть може не впливати на вас, це може от на соціум впливати. Так, тому краще, знаєте, затемнення максимально релаксуюче провести. Так, але помітьте собі десь в календарику ці дати, вони будуть важливими. Навколо взагалі вересня можуть відбуватися доленосні кармічні події. Так, а ми подивимось на таро, що вам принесе цей вересень для вас. Десятка жезлів. І, знаєте, це якісь обов'язки, причому це якась важкість. Можливо, ви очікуєте, коли ви здасте якусь роботу, завершите якусь співпрацю. Ви щось уже втомлюєтеся нести на собі. Це карта завершення, от щось завершується. І на вас може бути багато справ, багато відповідальності, багато роботи, багато якихось зобов'язань. Так? По цій карті не забувайте, що ви маєте право, і вам навіть потрібно, так, розвантажити себе, делегувати, навчитися делегувати, тому що десятка, так, це завершення якогось циклу, це вже кульмінація на вас далі чекає. Зараз, зараз я вже завершу, ось це я допрацюю і піду у відпустку. Я скину з себе цю ношу, але не потрібно терпіти і якось це все робити як страждання. Ви можете попросити про допомогу, так, і правильно розподілити грамотно ці обов'язки, цю ношу. Так, що ще левам принесе вересень? Десятка мечів, дві десятки підряд. Ви от щось прям закінчуєте. Можливо, ви захочете дійсно з кимось або з чимось тут розпрощатися, завершити якусь історію. По десятці, і тим паче у вас дві десятки тут, це не буде несподівано. Це буде прощання з чимось тим, з чим ви уже давно хотіли попрощатися, що вас уже давно десь ранило, що вам уже давно не приносило щастя, а приносило тільки якісь розчарування. Ви завершуєте якийсь етап. Так, подивимося, що ще принесе левам І знаєте, відпускайте, відпускайте, тому що якщо щось у нас йде з нашого життя, це також добре. Добре, коли це не на емоціях, але якщо десь поблизу затемнень щось пішло з вашого життя, це означає, що воно для вас вивільнило місце для нового. Так, що ще левам принесе вересень? Леви для вас. Башня, вежа, бачите? От щось завершується. Щось завершується, і ви розумієте, що, можливо, зруйнуються якісь ілюзії, зруйнуються якісь паттерни поведінки. Це може бути, до речі, сварка, це може бути дійсно конфлікт якийсь. Ви можете ці карти як застереження прийняти, так, і направити їх на благо і як на краще для себе. І розуміти, що, наприклад, вам Олічка сказала, що в затемненні уже всі люди, багато хто, скажімо так, з людей можуть бути надто емоційними. І ви це розумієте, ви це знаєте, і ви не будете вступати в конфлікти і в сварки. І будете знати, що вам тут, наприклад, потрібно себе розвантажити, щоб не доводити себе до вигорання. Бо, наприклад, інколи от краще поїхати десь у відпустку і відпочити, аніж вигоріти і сказати: все, я не можу, я вже не відпочину, я просто звільняюся, я завершую це. Ну, але, звичайно, якщо ви це планували, то це зробити можна. Це завершення якогось процесу, це руйнування. Руйнування. Ну, в плюсі це може бути ремонтні роботи, так? Ви можете навіть щось лагодити, наводити якусь красу. Наприклад, там, <laughs> я хочу зруйнувати цю стіну і якось перепланувати свою квартиру. І на дні колоди остання четверть місяця, тобто це вже ближче туди до кінця місяця, хоча, напевне, десь з 15 до 20 вересня також будьте особливо тут уважні. І тут спадаючий місяць, тобто щось знову ж таки завершується. Вам потрібно буде, леви, з чимось попрощатися у вересні. І не тримайтеся за це, щось руйнується. Хай краще воно буде не через конфлікт у вас. Так, і хочеться вам ще карту, леви, що ще, леви? Четвірка кубків. Бачите, ви тут можете, звичайно, думати, щось вирішувати, якісь розглядати варіанти, і можете тоді дочекатися ще якогось варіанту. Наприклад, у вас є три якихось варіанти, а ви ще можете очікувати якийсь ще один варіант, наприклад, четвертий варіант. От ви от три розмірковуєте, і у вас ні до чого серце не лежить, і тоді можете очікувати ще якийсь варіант. Але розмірковуючи над цими трьома варіантами, не будьте апатичними, не будьте в такому, от, знаєте, стані, коли ви падаєте духом. Леви, вам не можна падати духом, ви царі, цариці, королі. <laughs> Вам такого не можна, королеви мої, вам не можна.
Вам потрібно бути, знаєте, тримати осанку і бути готовими приймати нові шанси, нові можливості. Бо ви, якщо будете в якомусь апатичному стані, в стані безсилля, ви можете пропустити оцей четвертий шанс. Але це гарна карта для медитації, гарна карта для роздумів над чимось. Так, ви можете от щось думати. Я хочу обирати, чи я не хочу обирати. Так, і давайте практику підтримуючу ще для вас, леви, що левам так буде сприятливо виконувати у вересні. Леви. Use your hands. Бачите, ви тут можете щось робити руками. Дійсно може бути ліпка. Або ви можете щось лагодити. Можливо, ви дійсно щось можете прикрашати вдома, фарбувати вдома, лагодити, робити якісь ремонтні роботи. Можливо, хтось захоче звільнитися з роботи, щоб почати, наприклад, якісь робити свої вироби, які ви особливо робите руками. Чи в'язати, чи вишивати, чи кераміку якусь виготовляти. Ну, леви, ви такі творчі, що я просто вірю на всі 100, що у вас це все буде найкращим чином та способом. Напишіть мені, будь ласка, як у вас програються ці карти, тому що от мені цікаво, якщо у вас це якісь конфлікти, підтримуємо одне одного, пишіть обов'язково в коментарях, я буду очікувати. Це була я, ваша Olia Svidnitska. Побачимось. Па-па!